Так виглядає зсередині карта дверей пасажира Volvo XC60 на мінімальній комплектації. Купа роз'ємів є, які просто вставлені в пластик. Ось один роз'єм, мабуть, якась підсвітка, там ambient, ось інший. Саме цікаве, є місце, відштамповка під, я так розумію, це плафон освітлення, який світить на асфальт. Його немає. Скільки ж він коштує в масовому виробництві? А ось для нього роз'єм теж зафіксований просто в пластик. Ось він. Він теж стоїть вставлений просто в пластику. Так що можна, якщо знайти плафончики, я так розумію, їх просто врізати, підключити, і все буде працювати. Зараз спробуємо замінити проводку і подивитись, чи запрацює, чи ні пам'ять сидінь, а потім тільки буду вже замінювати вставку, якщо запрацює.